В гостях у сонечка. Одного разу велика хмара завісила небо. Три дні сонечко не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Говорять. Потрібно його чим скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудакала квочка. Хіба ж то знає, де його дім? Пак-пак. Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу. Дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятко, в сумочці маківка. Відправилися курчата. Довго йшли чи недовго, аж бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатка. Зупинилися курчатка і питають. Равлик, а чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю і не відаю. Он на плоті сорока сидить. Може, вона зна. А сорока й чекати не стала, доки до неї курчатка підійдуть. Підлетіла, заторохтіла, затріщала. Кра, кра, курчата, куди ви йдете, куди, куди йдете, куди? Відповідають курчата. Та ось сонечко сховалося, три дні його на небі не було. Йдемо шукати. Кра, і я піду з вами, і я піду з вами, кра. А чи, може, знаєш, де сонечко живе? Ні, кра, не знаю. Та, може, зайця запитати, кра. Якраз він тут недалечко живе, затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть, поправив на собі шапку, витер вуса і ворота ширше відчинив. Заєць, заєць, запищали курчата. Чи не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Хм, ні, не знаю, на жаль. Та може моя сусідка качка відає, вона тутечки біля струмка, в очеретах живе. Повів заєць всіх до струмка. А біля струмка качиний будинок стоїть і човник поряд на хвилях хитається. Аго, сусідко, ти удома чи ні? Крикнув заєць.
Удома, удома, кря-кря, закрякала качка. Все ніяк не можу зігрітися та просохнути. Сонця уже три дні не видко. А ми якраз ідемо його шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи ти не знаєш, де його дім? М-м, я тут не знаю. А ось за струмком під дуплистим буком їжак живе. Він точно має знати. Перебралися вони човником через струмок і пішли їжачка шукати. А їжак тоді сидів під буком і дрімав. Їжачок, їжачок! Хором закричали курчата. Ти не знаєш, де сонечко живе? Три дні його на небі не видко. <laughs> Подумав їжак і говорить. Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он де за буком велика гора. На горі велика хмара. Над хмарою сріблястий місяць, сонечка брат. То він же точно знає, де сонце мешкає. Їжак взяв палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і хмару ту вгледіли. Залізли вони на ту хмару, всілися міцніше, і полетіла хмара прямо до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив срібний ріжок. Місяцю, місяцю! Закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі. Скучили ми без нього. Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку. А в будинку темно, непривітно. Заспалось, видно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, вигляни, засвіти, будь ласка. Прокинулось сонце та й питає спросоння. Хто це під віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як же мені на небо виглянути? Три дні мене хмара ховала, три дні з собою затуляла, а тепер і світити як слід не можу.
Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягати. Почула про це качка, давай сонце водою умивати, а сорока рушником витирати, а їжак ще й щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонце на чисте небо, ясне та золоте, і усюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закуткудахкала, курчаток до себе кличе. А курчатка тут як тут. По дворі бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. А хто цій оповідці не вірить, нехай вигляне. Бігають по двору курчатка чи ні?